Казка "Півник та бобове зернятко". Привіт, друзі! Я рада бачити вас. Мене звати Курочка Чубарочка, і я хотіла б розповісти вам історію, яка трапилася з моїм другом Півником. Отож слухайте. Мій друг Півник завжди кудись поспішав, а я йому завжди казала: "Петрику, не поспішай, Петрику, не поспішай". Клював якось півник бобове зернятко та й поспіхом і подавився. Подавився, не дихає, не чує, лежить бідолашний. Побігла я до господині, гукаю, кричу: "Ой, господине, дай скоріше масла півнику шийку змастити. Подавився півник бобовим зернятком". Господиня каже: "Біжи скоріше до корівки, проси в неї молока, а я зіб'ю з молока масло". Побігла я швидко до корови. "Корівко, дай швидше молока. З молока господиня зіб'є масло. Маслом я змастю півникові шийку". Подавився півник бобовим зернятком. Му, іди скоріше до господаря, хай він мені принесе свіжої трави. Побігла я до господаря. Господарю, дідусю, дай скоріше корівці свіжої трави. Корівка дасть молочка, з молочка господиня зіб'є масло, а маслом я змажу півникові шийку. Подавився півник бобовим зернятком. Біжи, курочко, скоріше до коваля за косою. Побігла я швиденько до коваля. Ковалю, ковалю, дай скоріше господареві гарну косу. Господар дасть корівці трави, корівка дасть молока, господиня дасть мені масла. А я змащу маслом шийку півню. Подавився півник бобовим зернятком. Коваль дав господареві косу, а господар дав корівці свіжої травички. А корівка дала господині молочка, а господиня з молочка збила масло і віддала його мені. А я швиденько побігла до півника, змастила півню маслом шийку, бобове зернятко проскочило, півник схопився і закричав на все горло: "Кукуріку!" От і історії кінець, а хто слухав, молодець. Друзі, завжди будьте обережними та не поспішайте так, як півник. До побачення, малята!